Казка про співучу пір'їнку. У маленькому затишному лісі, де кожен ранок починався із дзвінкого співу птахів, жила собі особлива пір'їнка на ім'я Луна. Вона була білосніжна, легка, мов хмаринка, і мала чарівний дар, уміла співати. Так, ти правильно почув, пір'їнка співала. Її голос був ніжний, як весняний вітерець, і чистий, як джерельна вода. Одного ранку Луна прокинулась на галявині серед квітів і подумала: світ такий великий. А що, як я полечу і подарую свою пісню тим, хто її найбільше потребує? І вона підхопилася на легкому вітрі і вирушила у подорож. Незабаром Луна побачила маленьке сіреньке зайченя, що сиділо під кущиком і плакало. «Чому ти сумуєш?» – лагідно спитала пір'їнка. «Я загубив свою маму», – схлипував зайчик. Тоді Луна почала співати ніжну колискову. Її мелодія заколихала зайченя, і страх розчинився в теплих звуках. Незабаром мама зайчиха вибігла на спів і знайшла свого малюка. «Дякую тобі, чарівна пір'їнко», – сказала вона, обіймаючи малюка. Луна полетіла далі і натрапила на галявину, де квіти сумно похилили голівки. Через тривалу посуху вони втрачали сили. Пір'їнка заспівала веселу пісеньку про дощ, і на її голос притягнулися хмарки, а незабаром полився ніжний дощик. Квіти ожили, потяглися до неба і усміхнулися своїми барвистими пелюстками. Увечері Луна зустріла стару мудру сову Софію. «Куди летиш, маленька?» – запитала вона. «Я шукаю тих, кому потрібна моя пісня», – відповіла Луна. Сова задумливо покивала. «Пам'ятай, справжня сила у щирості, співай серцем, і знайдеш свій справжній дім». Луна запам'ятала ці слова. Наступного дня вона долетіла до підніжжя високої гори. Там жило багато сумних і мовчазних істот: старі черепахи, розумні ящірки і сором'язливі метелики.
Луна зібрала в собі всю любов, що мала, і заспівала таку гарну пісню, що навіть скелі задзвеніли від її чистоти. І сталося диво. Квіти розцвіли навіть на каменях, метелики почали танцювати у повітрі, а старі черепахи розповідали одне одному веселі історії. Пролітали дні. Луна знала, пора повертатися до рідного лісу. Та коли вона прилетіла, побачила, що всі сумують, її співу дуже не вистачало. І тоді Луна заспівала свою найкращу пісню про пригоди, добро і силу маленького серця. Ліс ожив, наповнився світлом і радістю. Відтоді пірінка Луна завжди жила серед своїх друзів, а кожної ночі її ніжна пісня колихала весь ліс до сну.